И всем привет! Вы на канале Затина, и сегодня мы будем играть в выживание в Майнкрафт. Да, со мной играет мой брат Никитосик, и сейчас я... Ну, короче, сейчас я буду с ним играть в выживание в Майнкрафт. Просто выживание, без всяких мод, просто выживание. Сейчас давайте я посмотрю сундук. Погодите. Ладно. Вот мой брат Никитосик. И он сейчас смотрит.
Чим не б'є?
Я нечаянно. Так, значит, что у нас? У нас здесь есть деревья. Сейчас деревья. Так.
Та я там подивлюсь.
Деревья, обыкновенные деревья. Так.
Дай мені.
Доски. Сейчас. Кактус. Рыба. Яблоко. Аж два яблока.
А верстак є?
Не, можно сделать.
Чи можна зробити?
Хлеб.
Ну можна сундук зваляти.
Ну, короче, картошка. Палки. Грибочек. Кирка, насіння и...
Кірку мені або лопату. Але дай мені все-таки цей топор, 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 топор мені дай.
Я сейчас создам верстак, подожди. А, сундук взломай, Никит.
Я не вмію, дивись. Я навіть тебе не можу вдарити йду.
А чё так?
А ти мене можеш?
Ну, в принципі, я сейчас подивлюся, чи я тебе можу, чи ні. А ну да, я тебе попробую вдарити. Вийди, бо тому що я хочу, щоб А ну подивись, Нікіт, стой!
Тіна. Да, міг. Та Тіна!
Гравця Никитосик добиває Мевльвіна.
Упс. Так, а ти де? Ладно, я Ну це шутка така була.
Я без рук! Що я без рук?
Ага, Нікіта без рук. А ну де ти, де ти? А у мене ти з руками. А ну покажись. Да, у мене ти з руками.
А, я з руками, ось до.
Да, у мене ти з руками. А в Нікіти він без рук. Так.
Я нічого не можу ламати, офігеть.
Так, значить, що будемо робити? Давай для начала ми...
Хоч на мій ти можеш.
А давай сейчас крафтим цю, як її, човен, і будемо плисти просто прямо.
Давай.
Тільки заберемо це все. Окей?
Угу. Сундук забирай. Я буду тут тільки одихати і дивитися. Тому що я, по-перше, не можу.
Да, а Нікіта, кстати, нічого не може зробити. Він нічого вообще не може зробити. Він мене ні вдарити не може, ні пихнути мене не може. Даже сундук там зламати не може вообще.
Ось до, я б'ю, я б'ю тебе, я б'ю, я б'ю.
О, дивіться. Дивіться, він мене б'є, дивіться. Він мене не б'є тупо. От я тільки його можу вдарити.
А може, це із-за того, що це именно мій мир, може.
Давай, валяй свічки ці.
Так, відійди.
А я поки що піду воду подивлюся.
Так, слухай, вже ніч, наверное, настає. А куда карти?
Щас.
А подожди, у нас тут карта є. Створить карту. Так.
А в мене немає, все, труп я.
О, короче, карта показує, що ми просто на цьому острові. Я не знаю куди.
Да. Нема нічого.
Я вообще не знаю, куди йти.
Ми все одно будемо пливсти, пливсти, пливсти.
А давай оці цвіточки ще зрубаємо.
Ти.
А, точно.
Може, я зараз перезайду і на тебе? Ну.
Не, не получится.
Давай, Тін, давай вже роби.
Никита, не, пожалуйста, я боюсь.
Що?
Ну тут же ж монстры ходят.
То давай, крафти.
Сейчас.
Нам надо пливсти, пливсти. Пливем, пливем, надо доплисти нам.
Так, що нам надо зробити? Для начала нам надо зробити верстак. Так? Получается.
Свиню, почему свиню? Не знаю.
Ой-ой-ой, подождіть, подождіть. Верстак, верстак. О.
Давай,
О, yes, я зробила верстак, а тепер зараз я буду робити. А. Ребята, я, короче, попала. А! Я, короче, попала, я нашла берег, я начала плисти в океані і нашла берег. І що там дальше? Короче, я нашла берег і не тільки берег, а й зомбі.
Алло.
Зомбі, кріпери і все таке.
Алло, я на березі.
<gasps> Нікіта! Тікай звідти, там кріпери, де ти? Бачу, бачу. До мене йди, до мене, я заді тебе. Ззаді кріпер.
Тіна, я пішов на інший острів, за мною два кріпера ходять.
Щас, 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 Никит. Так, сейчас я буду такой Ай, там паук, там паук, там паук.
Так я можу пливсти, очманіти мене. Давай, я тут на березі. Ти сам.
Так, що там дальше? А коли вже?
Де ти?
Я тебе бачу, я заді тебе. Я в океані заді тебе. Так, що тут? За мною паук, за мною паук, за мною паук, Нікіт, за мною паук. Нікіт, за мною паук.
А, я тебе анду бачу.
Поможи.
Як? Мені бігти до два кріпера, а в тебе лодка, в мене нічого, правильно?
Я не знаю, зарийся, зарийся, я потім тебе викопаю.
Як я нічого не можу ламати? Як?
Та я тебе бачу, ти мене не. Та короче, спасибо, я пішов. Як мені ніч не подобається. І це моя улюблена ніч, тільки день ніч. Ти бачу. Там сюди.
Нікіта, подивися, скільки осталось до ранку.
А я ранок не вижу. Та ти далеко від нього, ти! А в тебе є топор, в мене нічого.
Блін, а я не знаю, як втекти від паука, я його боюся вообще-то, і тим більше, що я серед океану, і паук, і два кріпера, і ще зомбі.
І що мені робити?
Ви представляєте, як це, блін, я не знаю, в мене остання надіжда осталося переждати ніч.
Да, а мені теж осталось.
У мене остання надіжда осталось переждати ніч і що? Що таке?
Буду якось виживати.
Так, де ти, де ти? Де ти?
Я пішов на той остров.
Нікіта, так, ти загубишся, слухай. Блін, я не знаю, що робити, я боюся просто-напросто. О, Нікіта каже, це. Да, ночь уже скоро буде минати. Місяць уже почти на середині напроти мене. Де ти? Ти мене бачиш? А де ти? Де це ти?
Щас.
Никитосик каже: "Знайди мене".
Нікіта, це не смішно.
Я хочу.
Я поставила на паузу. Так, що це? Ой, кажуть, значить, дивіться, уже ніч скоро буде минати. Ну, блін, дуже довго, дуже.
Короче, я біжу до кріперів, ти мене знайдеш біля кріперів. Ти кріпери ходять.
Так, подожди, де це ти? Що? Ну, да, нашла, йди назад. Не, не, не.
Та там мене кріпер!
Так, щас, щас.
Ну, пішов відсюди. Я нуб, ти труп. Давай, я тебе бачу. Та блін, куди ти поплила? Я тобою Біжу. Ну що?
Давай я на другу сторону, Нікіт.
Так я тут! Ти!
Пригай.
Я тут!
Пригай.
Як?
Ну, до мене в човен просто йди. Просто до човна йди. Просто запригни в човен.
Щас.
Просто до мене запригни. Просто запригни.
Щас.
О, сів?
Да.
Все, Нікіта до мене сів і місяць вже опускається. Все, скоро ще скоро і настане утро, і всі будуть горіти, почти всі. Пауки і кріпери, на жаль, не будуть горіти. Ну що ж, на утро я хочу тільки, щоб вони іщезли. І ми з Нікітою швидко построїли підземний бункер. Ми построїмо підземний бункер.
Ти!
Ай, блін, точно, я забулась. Коротше, Нікіта нічого не може строїти, йому щось не дає просто строїти нічого. Так, он я бачу кріпера, он я бачу кріпера.
Короче, шукай поки що. Шукай острів.
Надо вбити паука, надо вбити паука, він дасть нам стрілу, щоб ми могли стріла, ну, да, о, то есть цю нитку нам він дасть, щоб ми могли б стріляти паутиням, ой, кажу паутиням, стрілами.
І паутині.
Он, дивіться.
А давай я попробую сісти в човен за руль.
Ні, це не получится.
Давай.
Та ні, потом.
Ну, що зробити?
Ну хорошо, тільки не сейчас, пожалуйста. Он паук, там крипер, блін. Я не знаю, куди мені плисти. Я хочу, щоб побыстрее вже ця ночь минула. Паук до нас.
О, паук, давай! Це наш вихід. Та є. Біль...
Ні, Нікіт, я тікаю. Я тікаю туди, де паук нас не знайде. Ого, дивіться, паук нас бачить. Ах. Ребята, ми вже. А, там два кріпера!
Тіна. Де?
Ой, бляха, я злякалась.
Тіна! Привіт!
А ти де?
Я пливти можу.
Нікіта, ну Нікіта!
Хорошо, сейчас обернусь, як тебе.
Ну не покидай мене, блін, а! Тут монстри. Все. Пішли ми всіх б'єм.
Трати мені на тих монстрів. А я й не можу бити! Топор мені дай!
Ну там же ж сразу два цього. Ладно, я тобі сейчас попробую топор. Іди до мене, до мене йди.
Ну, я тут, а давай, викидай.
На.
Сейчас.
А я візьму кирку. Киркою буду облажаться.
Єс, хотів. О, мене я зараз вдарю один раз.
А ну давай.
Ні, я не можу.
Щас, що це?
Нікіта, брий звідти. В мене є кірка, но я хочу зараз дом быстро построить з землі.
У мене є пички.
Давай, Нікіт, строим, ломай землю.
Як?
А. Ну, не знаю, тоді бувай.
Коротше, Тім, давай я тобі зараз дам все, що в мене є. На. Все. О, у мене земля. О, Тім! А в мене є геніальна ідея. Давай
Фу, квашене око. То есть око пауче.
Дай я буду землю собирати. Я буду дом строить, хорошо?
Ай, зачем ти мені під руку налазиш? Так, знаєш, що я хочу? Дивись, бачиш он Нікіта, бачиш он дерева, Нікіт?
Коротше, нас. Сейчас, нічого не бачу.
Чи то гриби, я не знаю. Давай туди попливем.
Я зараз відключуся.
Чого?
Мені надо. На.
Ну ладно.